Жили ми в селі Званівка, Бахмутський район, Донецька область. Наразі це Званівська громада, так, це під Бахмутом. Фішка цих трьох сел – Званівка, Чубарівка і Роздолівка, що це якраз здебільшого переселенці. Переселенці п'ятдесят першого року. І от саме тому в селі Званівка є таке ком'юніті лемків і бойків. Ми створили молодіжний простір, молодіжний центр «Лемко-центр». Наш будинок повністю зруйнований. По ньому випустили ціленаправленно, випустили двадцять градів. Я вам скажу, це, звичайно, не те, як ми збиралися, коли виїжджали, бо тоді в нас були геть інші умови і був геть інший обмежений час. Ми дуже переживали, що не встигнемо проїхати з лівобережної на правобережну, бо обріжуть нам путі до існування. Але все було швидко. Буквально за пару годин ми зібрали сім осіб. Нас їхало семеро в легковій машині три дні. А цю кішку ми підібрали під А Т Б.
Це не тут, правильно?
Це в Яремчі, так. Варя сказала, мама, в неї так само нема вдома, як у нас. Можна ми її візьмемо? Да. Це вже рік, як вона з нами. З дому сюди в них не було вибору, бо ми їх просто погрузили в машину і поїхали, як би вони не плакали. Бо ми не могли взяти ні їх іграшки, ні їх друзів. З моїм чоловіком, з Андрійком, ми познайомились на весіллі наших друзів. Андрій народжений на Сході, але його батьки, і мама, і тато, вони по окремості, ще малими дітьми були вивезені радянською владою е, з Західної України. На той час це була Україна, зараз це територія Польщі. Їх вивезли на схід е, в рамках, ну, операція «Вісла», хоча це вже після гомін, після Вісли, п'ятдесят перший рік. Сталін вирішив вирівнювати кордони, незважаючи на долі людей, і є така собі лінія Керзона безпосередньо, тому є Закерзоння, і хвостик там був біля Львовської області.
Ось, нема тепер цього хвостика. Оце тепер Польща. А люди з цієї території були переселені по різним територіям України, як потім виявилося, і були компактно розміщені на території Донецької області Бахмутського району, села Званівка, Чубарівка і Роздолівка. І от саме тому в селі Званівка є таке ком'юніті лемків і бойків. Вони дуже, ну, дов-, довгий час себе взагалі ніяк не ідентифікували. Переселенці і переселенці. Бандеровці їх називали, бендерштраси в нас в Званівці є. Тобто, ну, це було якось так, ну, як клеймо. От ви приїхали з Західної України, типу, ви тут чужі. Але за ті всі роки, десятиліття, які вони там проживали, скільки вони зробили цікавого, корисного. І щоб ви розуміли, тоді вони приїжджали і їх селили в хати до цих людей, до місцевих, поки вони будували своє. Батько Андрія такий був активний, сам Андрій такий активний, і, і, і це була його ідея заснувати такий простір, бо він бачив в тому, що він має передати це знання своїм дітям. Я приїхала в Званівку на Різдво, і Різдво, мабуть, це ключова взагалі подія для Званівки, для Званівської громади, для мого Андрія, який, ну, все своє життя займався вертепами. Чому він вивіз альбом з вертепами? Тому що це все життя його, його батька, його родини. Для званівчан вертеп – це таке дійство, яке починається з початку грудня і закінчується в кінці січня. Тобто зимовий цикл цих календарно-обрядових свят, він дуже насичений. І це молодь збирається, самостійно організовується, вони самі тренуються, є тексти, всі ці роки ходили вертепи зі стародавніми текстами, які з п'ятдесят першого року привезені з села Лісковате. Хтось рахує себе бойками, хтось рахує себе лемками. Дуже багато автохтонного місцевого населення долучається до цих вертепів. Приїжджали на це дійство подивитися не тільки з усього району, з усієї області багато хто приїжджав, багато приїжджало іноземців. Оскільки ці стереотипи, що Донбас – це ну, терикони, шахти і більше там нічого немає, України ніколи не було і не було, це неправда. Україна там була, вона є і вона буде. Сто відсотків.
Довгий час ми не казали дітям, що житло зруйноване. Поки житло було ціле, була певна, ну, структура, як це буде відбивати, відбуватися взагалі, коли ми будемо повертатися. Весною ми казали, що це буде влітку, літом ми казали, що це буде восени, восени ми казали, що це буде навесні. А навесні ми вже кажемо, що ми тепер не знаємо, коли ми будемо повертатись, бо немає куди. Нам просто нема куди повертатись. Вони дорослі. Вони дуже тепер дорослі. Да. Я навіть собі цього не можу розказати. Коли? Тато наш зараз служить в Зе Се У, вони стоять в селах під Соледарською громадою. Він служить вже більше року. І нам дуже тяжко без тата. першого березня він вже пішов добровольцем від Коломийської десятки гірничо-штурмової в медичну роту, бо він ветеринар, мабуть, іронією долі. Він служив в Дружківці і служив в нашій рідній Званівці. Тому в нашому рідному Лемко-центрі довгий час був військовий шпиталь, довгий час був гуманітарний штаб. Наш будинок, наш Лемко-центр, наш офіс чарівних рун протримався ну, майже рік. Майже рік. Орки взірвали Лемко-центр, пустили по ньому ціленаправленно двадцять градів. Привіт! Як справи?
Да.
Да, нормально. Не мучили вас сьогодні, ні? А Захарія тут лишаємо, хай вчиться далі.
Мама, він тобі дзвонить.
Ну, клас, біжи, давай. Ти вже все, поволонтерив?
Не
Таточко, як твої справи, розкажи нам, як твої діла?
Готуємося до артобстрілу. Вас скучив, що я вас люблю, що ви мої гірки.
І ми тебе дуже-дуже-дуже-дуже сильно любимо. Обстріли зараз в Званівці постійно, бо вона занадто близько до лінії бойових дій активних, занадто близько до Бахмуту, і зі Званівки максимальна кількість людей вже евакуйована.
Всі в очікуванні звільнення територій, бо всі хочуть повертатися додому. Найближчі роки отримувати освіту, отримувати творчий розвиток, отримувати м- взагалі якесь майбутнє для дітей. Ми будемо тут, в Івано-Франківську. Тепер це наша батьківщина. Але, звісно, будемо повертатися додому, додому в Донецьку область. Да. Все буде Україна. Питання тільки коли і якою ціною. А все буде Україна, це однозначно.